Уявіть кав'ярню, яка працює без найманих працівників та без зайвих турбот. Купуєте, встановлюєте і насолоджуєтесь 100% арабікою та доходом від 25 тисяч гривень на місяць.
Easy Kava – це інноваційна мережа кав'ярень самообслуговування.
І у тебе є можливість стати частиною цього бізнесу.
Чому це вигідно? По-перше, це мінімальні витрати. Немає потреби у великих приміщеннях чи великій команді. Друге – це швидка окупність. Потрібно лише від 6 місяців.
Дай вгадаю, хвилюєшся, що не зможеш виділити бюджет? Ми подбаємо і відкриємо разом з тобою для тебе грант на власну справу. Які ще можуть бути сумніви?
Третє – актуальність. Люди цінують швидкість та комфорт. І останнє – це швидкий запуск. Лише за 14 днів ми запустимо готовий бізнес з супроводом на кожному етапі. Ми допоможемо обрати найбільш вигідну локацію. Ми надаємо готову концепцію, обладнання, розхідники, повне навчання та підтримку.
Ну і звісно, процес встановлення ми беремо на себе від А до Я. Відкрий власну кав'ярню вже сьогодні. Залишай заявку на сайті.